Західноукраїнська Народна Республіка. 1918-1919 роки. Столиця Львів. Мови українська. Форма правління республіка. Перший і останній президент ЗУНР Євген Петрушевич. Президент від 1 листопада 1918 року по 22 січня 1919 року. Законодавчий орган Українська Національна Рада Західної Української Народної Республіки. Історичний період Перша світова війна. Утворення від 19 жовтня по 13 листопада 1918 року. Польсько-українська війна з 2 листопада 1918 по 18 липня 1919 року. Румунська окупація Північної Буковини з 9 листопада по 2 грудня 1918 року. Дата злуки ЗУНР 22 січня 1919 року. Повне завоювання 18 липня 1919 року.